РазомДіємо Фест відбувся у Києві. Це форум, на якому представники громадських проєктів підтримувані Європейським Союзом. Про що саме йдеться, розкаже Олена Логінова.
Як Євросоюз підтримує українське суспільство? На цих локаціях представлені проекти, які допомагають українцям у різних сферах життя. Відновлення, відбудова, створення нових робочих місць, а ще психологічна допомога та підтримка здоров'я військовиків. Це далеко не повний список проєктів, які втілюють в Україні за підтримки ЄС. Усього в країні працює близько 200 тисяч організацій. Їх кількість стрімко зросла після повномасштабного вторгнення РФ. Приміром, ось на цьому стенді представлена організація Об'єднання матерів і дружин захисників України. У програмі задіяно понад 3 тисячі учасниць з усієї України.
Наша громадська організація надає для дружин і матерів захисників України юридичні, психологічні, гуманітарні послуги і допомогу.
І така допомога, особливо психологічна, надзвичайно важлива, коли втрачаєш близьку людину, каже Оксана Грама, дружина загиблого військовослужбовця ЗСУ. Її чоловік Олег був командиром бойової групи спецпідрозділу «Омега». Боронив Україну з 2014-го, а з першого дня Великої війни захищав Чорнобиль, звільняв Ірпінь. Загинув торік під Бахмутом.
Він був патріот своєї країни, і він загинув як патріот і як захисник. Він знав, що він, якщо віддасть життя, це буде не дарма, що його донька буде жити у вільній країні під українським прапором.
Захід відвідала посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Високопосадовиця запевнила у подальшій підтримці Європейським Союзом.
Ми хочемо показати роботу Європейського Союзу, яку він надає громадському суспільству України. Після повномасштабного вторгнення наша підтримка стала безпрецедентною. Ми надаємо гранти понад 8 тисячам організацій в Україні. Ми запевняємо, що будемо продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі за свободу та незалежність.
Головне питання форуму – початок перемовин про вступ України до ЄС. Уже найближчими днями українська делегація збирається на міжурядову конференцію «Україна-ЄС» у Брюсселі. Там Київ оголосить про переговорну позицію.
Конференція має відбутись за будь-яких умов. Ми маємо достатньо регулярні переговори з усіма державами-членами ЄС. А президентка Європейської комісії підтвердила, що Європейська комісія буде наполягати на цьому рішенні. Ми перебуваємо в процесі. На відміну від процесу, пов'язаного з НАТО, коли приймається рішення і одразу відбувається членство, процес приєднання до ЄС, в першу чергу до спільного ринку, він достатньо тривалий.
Наприкінці заходу гості символічно доповнили керамічне пано «Україна та Євросоюз разом». На експозиції зображені всі держави-члени ЄС. Зображення дивом уціліло від ракетного удару росіян по Київській академії декоративно-прикладного мистецтва Михайла Бойчука. Пано передадуть в Брюссель, там його змонтують на одному з фасадів адмінбудівлі. І це вкотре має нагадати світу – Україна – невід'ємна частина євроспільноти. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.